Будьмо уважні. В той час, переходячи, Ісус побачив Леві, сина Алфея, що сидів на митниці, і каже до нього: «Йди за мною». Той встав і пішов слідом за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митарів і грішників сіли з Ісусом та його учнями, бо чимало було із них, із тих, що за ним ішли. І коли книжники, що були з фарисеїв, побачили, що він їсть з митарями та грішниками, сказали його учням, чого він їсть і п'є з митарями та грішниками. Ісус, почувши те, сказав їм: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведних, а грішних до покаяння».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
А так кілька думок, тому що сьогодні є гарна Євангелія. Цей Левій, який сидів при митниці, син Алфея, то якраз є євангелист Матей, який пізніше опише цю Євангелію. Тут є дуже цікавий такий момент, тут так не дуже сильно видно в цьому, але екзегети кажуть, що коли цей Матей сидів на тій митниці, збирав ті податки, то ми знаємо, як люди ставляться до митарів, тобто до тих митників, що збирають мито. А ще як ми бачимо нараз оцю несправедливість, оці підкупи, оці всякі речі, то навіть і тепер, то одне, що піти в податкову, то, як кажуть, треба після того, напевно, йти до сповіді, я не знаю, то, то є по-різному, то все відбувається, але ті, хто з тими речами мають справу, то більше трошки розуміють. Але до чого я це веду? Тому і ставляться до тих людей. Один колись сказав, що там треба кинути бомбу, бо там сидять не люди, там сидять не знати хто. Ось. І так само до цього митаря, митника Матея ставилися з великою такою погордою. І це можна нараз було чути не в словах, а в погляді, що це просто зневага, велика зневага. Не тільки він зрадив ізраїльський народ, тому що для кого він збирав цей податок? Та збирав для римського окупанта, який зараз окупував святу землю, і дуже римляни цікаво то це робили завжди. Вони брали не своїх ставили, а брали з євреїв. А потім, коли вже ця людина була не потрібна, то знаєте, що вони робили? Пускали його в натовп. І натовп міг його каменувати, чи там побити, чи тобто, як то є, чужими руками завжди можна багато речей собі полагодити. Але тут є дуже цікаво, що ми, ми так кажуть ці екзегети, що коли він собі сидів в тій такій темній, тій такій конторі того всього, і тут один момент чує, хтось на нього дивиться. То ми нараз так за собою помічали нараз, що хтось на нас дивиться. Навіть одного разу колись такий чоловічок був собі, він не дуже був атеїст і не дуже віруючий, але думав, чого то люди ходять до церкви, знаєте, чого ж вони там ходять, що ж вони там таке постійно, що ж їх там там роблять з ними. Ну і вирішив собі теж Час від часу приходити до церкви, сидіти і сидіти. І тут один момент побачив, що хтось на нього дивиться. Він подумав, що хтось з людей дивиться на, на, на нього. І він так по всій церкві роз, роз, подивився, і, ну нема, нема нікого. І він знову дивиться, дивиться і зрозумів, що якби через ікони, через оті всі події, які розмальовані були в церкві, ті всі події, то Господь щось до нього хоче промовити і, і до чогось його запросити. І так, і в нього життя почало якось перемінюватися. Так само у цього Матея він дивиться погляд і побачив, з які, звідки той погляд, а це якраз дивився Ісус Христос на його життя. І що цікаво, що той погляд був зовсім інакший, як тих людей, яких він знав. Чи тих, що він податок збирав, чи тих, що він просто зустрічав по дорозі, тому що е, по чому було можна впізнати, що то митник? Знаєте, ні? По одязі. По одязі можна було так само, як ми тепер можемо зрозуміти, що, що ясно, що це все на роботі відбувається, коли ми бачимо лікарів, чи поліцейських, чи когось будь-кого. Так само вони мали інший одяг, як, як звичайно. І куди би ти не пішов, то завжди це була погорда і зневага, тут раз якийсь зовсім інакший погляд. Тобто він дивиться на нього як на людину. І таке враження, що якби Христос, таке враження, що якби не знає, хто перед ним. Що то, як кажуть фарисеї, то, то ж грішник. Як то так? То ж гріх. І що цікаво, що він ще пішов до нього додому споживати вечерю. То дуже є так особливий такий спосіб. І Христос завжди оцю вечерю використовував, щоб пояснити, чого Він прийшов у цей світ. І бачимо, тут закидають ці фарисеї, які були книжниками. Книжники – це були ті люди, які переписували Слово Боже, і вони дуже добре знали Слово Боже, закон Божий. І кажуть, що то не, не так то має бути, то не можна їсти, власне, за тими грішниками, митарями. І тут Христос відразу пояснює, чого Він прийшов у цей світ, щоб кликати, власне, хворих, чи кликати грішників до покаяння. І так подивитися уважно, дорогі браті і сестри, ми всі так потребуємо розуміти, який погляд завжди є Христовий на мене. А особливо, коли в нас є спокуси, коли особливо ми є в упадках, чи коли ми є в гріхах, який є погляд Ісуса Христа. Він хоче, власне, показати ту гідність нашу, яка є нараз так завалена тими нашими немочами, тими гріхами, тими ранами, які потребують ще зцілення. І це ми багато ми можемо побачити по тому погляді. Чи то ми не бачимо зараз так, як бачив погляд Матей. Так, він зрозумів, хтось дивиться на нього, він розвернувся і побачив, що дивиться на нього зовсім ту гідність, яку він забув завдяки тими гріхами, завдяки тою, тою, його, тою роботою, яку він робив. І ще він каже, йди за мною. Нараз сповідальниці, дорогі браті і сестри, ми теж можемо згадати ту гідність, чому Господь завжди наповнює нас милосердям. Бо гріхи, вони, Господь може їх забрати відразу, коли ми його, його визнаємо. Це є мій гріх. І нараз якийсь, якийсь такий в моєму житті гріх, що він якби з того одного великого гріха починає всі, всі інші гріхи. І то нараз є так, що ми то відкриємо, і то нараз стидно собі признатися, знаєте, чи та була самовпевненість, чи та була легковажність, чи та була така, що Бо Христос кожного кличе, щоб, щоб так за Ним піти, стати Його учнем, тобто приймати Боже Слово, жити тим Словом і своїм життям нараз ми більше пояснимо іншим, ніж словом, особливо тепер, бо тепер всі знають, як то має бути, ось, але, кажуть, ніхто не хоче жити тим життям. Так? Тому, коли ми дивимося на життя митаря, цього Матея, то погляд той стосується кожного з нас. І Господь хоче теж зцілити якісь такі речі, які ми давно або там ховали, або якось там відкладали, або якось дуже сильно хотіли бути побожними. Знаєте, то нараз так дуже цікаво, що ми то все обіцяємо, то все, але робимо то без Божої присутності. Бо ми думаємо, що ми своїми зусиллями, так як, як та, та спортивна гімнастика, знаєте, ми будемо тренуватися, ми будемо побожні, знаєте. А так насправді дуже важливо, чи є Господь у моєму серці там, де треба зцілити, знаєте, чи там, де є моя хвороба, чи там, де є моя неміч. І так направду то всі потребуємо того покаяння. Навіть ці фарисеї, власне, то найбільший їхній гріх, що вони вважали, що ми, ми не потребуємо цього. Тому, дорогі браті і сестри, добра новина полягає на тому, що Господь хоче витягнути нас з тої темниці наших отих таких нараз буденних чи щоденних якихось таких обов'язків. Це, власне, є для це час Святого Посту. І завтра буде ця хрестопоклінна неділя, де ми є вже на половині тої дороги до, до того світлого Христового Воскресіння. І бачимо, що хрест – це не є так просто його прийняти, хрест свого життя. Добра новина полягає на тому, що ми думаємо, що це якби тільки завдання для мене, що, що це хрест я лишаюся сам на сам. А виявляється, що Господь хоче той хрест з нами понести його якраз до кінця. Що б не могли ми це зробити без Ісуса, Ісуса Христа. Тому просимо про ці дари. І ця Євангелія, це святе місце, таке воно дуже гарне, оцей погляд Христовий. І той Матей, якого життя фактично радикально помінялося, він кинув ті всі справи, які він робив, і пізніше став не тільки апостолом, не тільки євангелистом, але так само і списав це Слово Боже, що ми його тепер роздумуємо. Слава Ісусу Христу!